Смартфона п'ять тисяч міліампер часів. Павербанк видає два ампера, тобто дві тисячі міліампер. Ми п'ять тисяч ділимо на дві тисячі, получаємо два з половиною години.
Пан Сергій переїхав на Дніпропетровщину з Луганської області, як тільки почалися активні бойові дії. Оселився в Павлограді в гуртожитку і, аби віддячити за прихисток, почав волонтерити. Спочатку, як і всі у хабі, плів сітки та кікімори, але розумів, що може бути більш корисним. Ділиться, дізнався про технологію створення павербанків з використаних електронних сигарет від іншого волонтера і вирішив продовжити його справу.
Він вдома, ну, мабуть, дуже зацікавлений був. Ну і також він, ну, коротше, він знав, що з звичайних цигарок електронних можна витягнути акумулятор і зробити якусь корисну річ. Ну, ми почали для нього збирати акумулятори, збира... ну, щось допомагали там аптечки, корпуса. Але у травні йому прийшла повістка, і він зараз на фронті.
Розповідає, люди приносили використані електронки. Він замовляв плати на китайських сайтах по найнижчим цінам та оптом закуповував пластикові корпуси для аптечок. У травні дві тисячі двадцять третього року Сергій запустив процес вже сам. Ділиться, справа доволі копітка, оскільки крім вилучення акумуляторів з цигарок, необхідно ще й перевірити його ємність та справність.
Людина приносить акумулятор, вона її вже викурила цигарку, і, скоріше за все, акумулятор розряджений. Тому я ставлю ось це у нас стенд, оці всі платки, вони заряджають. В автоматичному режимі заряджають.
Після перевірки батарейок Сергій передає надалі процес своєму помічнику Олексію. Його робота в тому, аби припаяти контакти та в подальшому збирати прилад.
З'єдную усі маленькі в один великий. Отак. Тоді обмотуємо, щоб був надійно скріплений, надійно закритий. І далі впаюємо в корпус до цієї плати. І все, виходить отакий готовий.
За два місяці хлопці змогли виготовити понад сто тридцять павербанків. Їхня ємність коливається від семи до тридцяти тисяч міліампер годин.
Такого хватає на там, чотири-п'ять зарядок телефона, такого хватить там десять-двадцять. Дивлячись, яку апаратуру заряджати. Тобто там телефон, тепловізор.
Окрім виготовлення павербанків, у волонтерському хабі продовжують плести маскувальні сітки та кікімори. Вже понад п'ятсот днів тут волонтерять як місцеві, так і гості міста. Проте вільні руки потрібні завжди. Тож якщо ви хочете допомогти хабу або принести використані електронні сигарети для павербанків, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.